Доброго ранку, друзі. Це ранок на п'ятому каналі. Ось так блискавично протягом реклами і важливої інформації в нашому ефірі я перевдягнулася. Бачите, скажете, що це Яніна. Поцупила Марії Примаченко такі от е, чарівні картини. Скажу вам ні. Сьогодні поруч зі мною диво дівчина, яка робить отаке от диво, яке на моєму тілі нині, власне, його прикрашає. Звуть її Олена Клепко, це керівник проекту «Диво». Що воно таке? Зараз Олена нам докладно розкаже. Привіт!
Добрий ранок.
Дякую, що прийшла. Слухай, ну насправді люди, які бачать таких от тваринок, та, ну, чи, чи то в вигляді футболок, там, світшотів, або в вигляді таких от звірів, кажуть, а, як родичі Марії Примаченко дали тобі можливість таке робити? Це воно чи не воно, скажи мені?
Це не воно, це зовсім інше.
Не воно. Угу. Угу.
Ну, перш за все, проект «Диво», він створений у співпраці дизайн-студії «Чародійки» і члена спілки майстрів народного мистецтва України Ольги Бертни-Котнякіної.
Угу.
Вона вдохновилася Марією Примаченко, але у неї це свій такий власний.
Так.
А,
Ну, це за мотивами, та? Тобто це, в принципі, стиль власне цієї майстрині, але, в принципі, щось це нагадує.
це самодостатній світ, в якому присутні образи з наших українських казок, з нашого українського фольклору, але це зовсім не такий стиль, в якому малювала Марія Примаченко.
Ага. Угу. Ось так. Тобто нам всім здається, Оленко, я зрозуміла.
Так, це...
<laughs> Слухай, ну, насправді, зараз багато людей в нашій країні, спілкуючись з ними, я розумію, що вони хочуть носити українське. Знаєш, ми настільки після Революції Гідності хочемо бути українцями, напевно, максималістично, ніж коли-небудь, та? Що такі от речі на тілі наших українців для мене це подарунок, чесно. І розуміння того, що в нашій країні все неодмінно буде гаразд. Подивіться, друзі, така весняна річ. Я не знаю зараз наш режисер Антон, чи зможе він це все красиво показати, але я буду намагатись. О! Видно? Угу. Це русаленька веснянка. Бачите, так, теж в такому стилі, як на мене, неймовірно українському. Слухай, звідки це і що це може означати на тілі а, сучасного українця?
А, на тілі сучасного українця, це у нас нова колекція.
Так.
Це ще якби воно, ну, все, це вперше, вперше ви, ми це пропонуємо.
Ага.
І веснянка-русалочка – це, з, в принципі, з давньогрецької міфології, де було поєднання людей і звірів, і русалка один із представник цих.
Угу.
Ось це в нас буде така водяна серія, тут ще буде пастух присутній і дніпровський лев. Така окрема водяна літня серія.
Слухай, ну тобі, людині, яка цим займається і носить цей одяг, Що це дає? Адже недаремно ми говоримо про те, що наш одяг має якось та вирізняти нас серед натовпу, говорити про те, що от що на мені зверху, те, в принципі, я хочу відобразити із середини. Та? Що для тебе от робити такі речі?
Для мене, ну, ще роки чотири тому назад, аналізуючи те, що у нас представлено на ринку сувенірної продукції, мені нічого ніколи не подобалося. І, і ти якби туристи, які приїжджають, для них дійсно вибір достатньо обмежений.
Оце правда, це правда. Угу.
Вони хочуть купувати, але немає що купувати. Є якісь сувеніри, які існують там багато-багато років, але це кустарщина і, в принципі, це навіть там шароварщина. Ми намагалися створити е, сучасний український, перш за все, це український сучасний бренд, але з європейською якостю. Тому таке йде якби поєднання тут історії, традиції, сучасності.
Угу. Слухай, ну такі птахи, філігранна, по-перше, робота. Друзі, мені зблизька, повірте, мені видно, настільки все акуратно, просто диву даєшся. Це ручна робота, так?
Так, це ручна робота, це керамічна іграшка, свистулька.
Свистулька? Так що тут десь...
Да, да, да. Це не просто якась там дитяча забавка, це е, дійсно якби такий е, сувенір, який е, повинен відродити генетичну пам'ять людей і уяву у дітей.
Угу. Тобто, якщо я зараз у хвіст посвищу, то відродить мені так точно, так?
Так.
Я зараз не буду робити. Знаєш, кажуть, свистіти в студії погана прикмета, але з таким птахом. А, а оце, слухай, це взагалі...
Це весняний кінь.
О, <gasps> весняний кінь?
Це весняний кінь, так, це у нас також, він зараз існує на принті.
Боже, яка краса. Угу.
Весняний кінь – це вірний помічник свого господара.
Дуже гарно. Слухай, ну...
Тут на ньому є ще там комахи, у нас також буде в майбутньому серія з комахами.
Угу. Супер, дуже красиво. Хто зазвичай купує ваш одяг? Напевно, молодь, правда?
Дуже, ви знаєте, я так, я спочатку е, думала, що все-таки у нас будуть більше це туристи, але все-таки і молодь, і дорослі, і на подарунки, і для себе.
Угу.
Тобто приходять там по двадцять років, і приходять там за сорок років, і чоловіки купують собі, замовляють.
Угу. А скільки, скільки коштує приблизно така річ?
У нас цінова політика десь від двохсот гривень, і там світшоти дорожчі, там по чотириста, а футболки у нас двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, ось ця цінова політика буде в районі двохсот тридцяти гривень.
Угу. Ось такі ціни. Ну, питання на засипку для всіх наших людей, які якось себе пов'язують із дизайном. Як думаєш, а виходити на світовий ринок вже поза межі українців в даній ситуації, яка склалася в країні, це можливо? Я...
Це потрібно робити, перш за все.
Це потрібно робити. Тому що моя подруга Оксана Караванська, дизайнер, яка, знаєш, в тому ключі, а в тому ключі я маю на увазі етніки та такого наше наближення до нашої національної та свідомості, наших символів, а працює, вона каже, що от нещодавно в Нью-Йорку вона показувала свою колекцію, яка теж сповнена різними знаками та там міфічними українськими. Каже, що вони неодмінно цікавляться, цікавляться цим. Їм на фоні і Революції Гідності, і в цілому там облюбування Європою, Сполученими Штатами, всього українського, Це, це неймовірно потрібно. Ти як відчуваєш?
Я, я відчуваю, що в, в даний момент, звичайно, е, інтерес до країни, він набагато виріс. Але все-таки е, не доведена до перемоги перманентна революція, це не є круто. Круто буде тоді, коли Україна буде випускати дійсно якісну європейську продукцію, яку почнуть купувати іноземці, яку почнуть купувати по, всі, по всьому світу. Тому потрібно це робити, потрібно думати про те, з чого, ну, з якої там тканини, які бірки, тобто вкладати е, максимальну, ну, я, я, якісну продукцію виробляти.
Угу. Це правда. Ну, я тобі поясню, чому ми сьогодні тебе запросили, і всім нашим глядачам. Тому що, знаєш, любити українське – це має стати модним. Ми маємо бути вдягнені от в таке, відчувати себе сучасним, не в Дольче Габбана і в Шанель, а саме от в таке. Саме тому ми сьогодні запросили тебе в студію, аби ти розказала, що бути українцем – це патріотично, модно, сучасно і по-європейськи. Дякую, що до нас прийшла.
Дякую вам.
Успіхів тобі. Я думаю, що незабаром багато людей в нашій країні будуть носити отакі от речі. Наостанок, можливо, якісь, якісь побажання тим людям, які думають, вагаються, от носити отаке от, чи все ж таки віддати там енну кількість американських доларів, курс зараз знаєш, та? І витратити на щось таке, що вони називають брендовим.
Хочу сказати, що той, хто приходить до нас купувати, купує одну, а тоді приходить і купує п'ять, шість чи десять.
Ось так.
Тому що, ну, я ж кажу, що ми вкладаємо всю душу, ми зараз проект тільки розкручуємо, і у нас, ми над кожною деталею працюємо.
Угу.
Дуже так зважено.
Дякую, що прийшла до нас. Дай потиснути руку.
Дякую вам.
Слухай, допивай чай. Я нагадаю нашим глядачам, що е, генеральний спонсор ранку – це чай Едем, справжня перлина загадкового Цейлону. Ну, а у нас в гостях була Олена Клипко, вона керівник проекту «Диво», диво речі, диво одяг, диво коні. Та, бачите, весняний кінь сьогодні у мене в гостях вранку на п'ятому каналі. Все це українське. Купуйте, цінуйте, довіряйте нашим. Будьте в компанії ранку на п'ятому каналі.